Привіт, мої любі дослідники природи! Хоч за вікном холодно і рослинний світ перебуває у стані спокою, та все ж існують такі рослини, які потребують постійного догляду, незалежно від пори року за вікном. Це кімнатні рослини. Саме про них ми сьогодні з вами і поговоримо. Які б кімнатні рослини ви не вирощували, головне, щоб вони були здоровими. Багато рослин не потребують складного догляду. Та варто знати декілька правил турботи про кімнатні рослини. Перш ніж ми будемо поливати нашу рослину, слід підпушити ґрунт в горщику. Треба це робити ось такими маленькими грабельками. Дітки, та робіть це обережно, щоб не пошкодити коріння рослини. Поливати кімнатні рослини слід відстояною водою кімнатної температури. Діти, слідкуйте, щоб струмінь води не розмивав ґрунт навколо кореню. Догляду потребує не тільки коріння наших рослин, а ще і листя. Листя буває різне. Воно може бути гладким, а може бути і шорстким. Гладке листя ми обережно витираємо вологою серветкою. А шорстке листя ми оприскуємо відстояною водою. До речі, коли за рослиною неправильно доглядають, вона може хворіти і на ній з'являються ось такі пожовклі плями. Діти, щоб рослина взагалі не загинула, ми маємо відрізати ці листки від нашої рослини. Діти, кожна рослина має свої особливості догляду. Тому, перш ніж ви захочете допомагати матусі з кімнатними квітами, поцікавтеся особливостями саме цієї квітки.
А сьогодні, діти, ми з вами дізналися три основних правила догляду за кімнатними рослинами, які підходять майже для всіх квітів. Любіть та бережіть природу. До нових зустрічей!